Так, на сою ми беремо Total Хімагро компанії. Це аналог Раундапу. І Альфа-Ліп Екстра. Будемо давати на виливу 200 літрів, давали 3 літри на гектар. Тут зараз спробуємо 2,5. Прилипач цей. І поки що цього року у нас буде отаке сою. Прості такі хімікати. Далі покажу.
Так, було у нас три розпилювачі, погано розпилювали. Прислала нам компанія EcoJet. Ось їх телефон і сайт. Прислала нам зразу на всі розпилювачі запасні оці вставочки конусні, повністю 20, у нас 24 і 2 запасних. Відповідно, прислали зразу нам прокладки, такі товщі, запасні. Послали нам на три запасних розпилювачі, повністю готові. Ті, що у нас не робили, і два в запас. І ще прислали нам резинки. Оці, що там вставляються, стандартні такі. І це все вони зробили безплатно, замінили нам при потребі. Але просто в нас простіший варіант вийшло. Ми попробували, просто зняли фільтрики. І без фільтрів почало зразу все добре працювати. Далі вам покажу. Так, ось це ті ремонтні коробка, а це наші ті, які ми спочатку замовляли. Це у нас старі сині, які з нашого розпилювача, і один запасний. Один ми в тракторі маємо. Відповідно, ми просто зняли оці фільтрики, що у нас були зелені, і все поставили без оцього фільтрика. Бо коли цей фільтрик, він перетискає на якийсь бік і може погано розпиляти. Зняли ми цих пару фільтриків, десь певно 4, і все почало працювати добре. Це наші старі. І це досить дякую цій компанії за поради, що вони допомагають, і за сервіс, і за обслуговування своєї продукції, що вони зразу і безплатно все відіслали для заміни. Хоч нам і не знадобилось оця Друга пачка, що я вам показував. Оцих всіх запасних деталей. Поки що ми працюємо на цих зелених, але деякі фільтрики знімаємо. Ці старі лишаються наші, що на 200 вилив, працюємо на цих зелених на 100 літрів. Дякую, Екоджет, за сервіс хороший.
Так, така в нас соя. Цього року ми давали 100 кг на гектар норму на 15 міжряддя. Ну, зараз покропимо. Там завтра на вечір дощ, я думаю, 12-15 годин вистачить. Так, це в нас пройшло 2 тижні, майже 2. 13 днів, здається. Оце у нас такий результат. Отут всі ті бур'яни попалило. І соя трошки її теж так як стрес. Тут все пожовкло. Ми давали норму 3,5 літри на гектар. Менш більш соя нормальна, бур'янів нема.
Другий раз попробуємо, може, дати трошки менше ще норму, щоб не так сильно нагрузку на сою зменшити. А так розпилювачами ми задоволені. І купляли в Екоджет, і сама хімія оця від Harvest.org компанії теж нам підходить. Результатом ми дуже задоволені. Дякую їм.